Вітаю вас, дорогі друзі! Це програма «З перцем» і я, її ведучий Сергій Єременко. Ми знову щиро запрошуємо вас до себе у гості. Партнер нашої програми – торгова марка «Добряна». Торгова марка «Добряна» – це атмосфера добра, затишку і любові у вашому домі. Заходьте до нас, у нас тепло, затишно і дуже смачно. Дорогі друзі, сьогодні ми готуватимемо з шеф-кухарем Олечкою, за якою я теж дуже скучив, тому що ми з нею, наша програма вже стартувала, але ми з нею ще нічого не готували. Олічка, вона нас систематично, скажімо так, вчить готувати різні тартари. Я вже вам говорив, що раніше думав, що це може бути лише соус, а це може бути смачною і, ну, дуже класною стравою. Я тебе вітаю. Дай я тебе обніму.
Привет.
Моя киця хороша.
<chuckles>
<laughs> Давай розпочнемо, що буду робити я.
О, ну смотри, давай, может, режь огурчики?
Давай спочатку розповімо нашим вельмишановним глядачам, що для цього знадобиться. Для цього вам знадобиться цибулька, ялтинська, кримська, фіолетова, її називають хто як хоче. Гріночки. Ну, гріночки це, власне, це те, на що треба тартар класти.
Да.
Каперси, міні-кукурудза, мариновані огірки, соус табаско, перепелине одненьке, одиноке яєчко, кепчук, як каже будь-яка бабуся, телятинка, звісно, і це у нас чесничкове таке, чесникове пюре.
<chuckles> Мгм.
Я дуже, до речі, люблю страви з чесником.
Ну, ты знаешь, очень отличается. Чеснок просто от пюре. Совсем другие даже вкусовые качества дает. Намного лучше, да, готовить с чесночным пюре.
Окей, давай тоді. Я хочу в цьому переконатися.
Ох, да, режь, наверное, огурчики. Потом будешь.
Як завжди, дрібненько.
Да. Желательно. Я знаю, что ты умеешь. <laughs>
Я розумію, що трошки, мабуть, недоречно <laughs> у жовтні питати, як ти літо провела, але оскільки ми з тобою і у вересні не бачились, то мені цікаво було б дізнатися, чи ти працювала, чи, може, ночі безсонні проводила за кулінарними книгами у пошуках нових рецептів.
Да. Мгм. <chuckles> Ой, провела очень весело, безумно лето, так как мы ездили с некоторыми работниками, правда, кафе на моря. Ну, очень повеселились, отдохнули.
Я так розумію, це у вас така традиція там, да?
Очень часто, да, происходит такое, но очень шикарно отдохнули. Знаешь, приезжаешь там на море, все равно ты смотришь, вот заходишь там, ну, или в кафе, в ресторан, куда-то, куда мы там не ходили, в клубы отдыхать. И все равно волей-неволей ты смотришь на меню. Ты потом нам что-то приносят, о, ну там что-то так, что-то не так.
О, да, це професійне питання. Я порізав один огірок, а другий не порізав. Ну ладно.
Второй, да, давай второй.
Невозможно, да, не попробовать? Ты знаешь, да.
Просто ще музичка така.
Ты знаешь, я тебе разрешаю делать всё, что ты хочешь.
<laughs>
<laughs>
Женюсь. <laughs> Я хочу, щоб ти розповіла про м'ясо в цій страві.
М.
Телятина — це. Ну, якщо у мене вдома якась яловичина лежить, і я хочу так. Ну, чи ні? Чи треба змінювати трошки набір продуктів?
Ну, ты знаешь, тартар такое великолепное блюдо, которое, ну, можно разное, очень разные заправки. Потому что если что-то у тя есть, ты можешь сам себе придумать.
Ну, це не страва, ну, скажімо так, класична, яка вимагає обов'язково якогось, ну, такого конкретного набору продуктів.
Ну, как бы да, это не карпаччо, знаешь, которое требует в себе там обязательно соль, там обязательно такое только масло, обязательно обязательно.
Угу.
Это немножко такое блюдо.
Ти шанувальниця тартару, да?
В принципе, да.
Я дивлюся, що телятину ти взяла трошки підморожену, да?
Да, это как карпаччо тоже, телятина идет слегка подмороженная, для того, чтобы сохранялся, знаешь, такой красивый кусочечек.
Структура.
Да, квадратик, чтобы был ровненький, красивый. Ну и вкус всё равно меняется, знаешь, когда оно не слегка подмороженное, это не говорит о том, что оно невкусное или что-то оно впитывает в себя еще остальные.
Ну да. А мені тепер огірочки туди?
Нет, тартар у нас будет отдельно. Огурцы ты покамест Нет.
А, він буде шарами такими робитися?
Тартар?
Та я пам'ятаю, що таке тартар. Я просто. Ну, я можу собі дозволити потупіть хоч трошки.
Да, ну, в принципе, да.
Ain't got no father, ain't got no mother, ain't got no children, ain't got no faith, ain't got no earth, ain't got no water, ain't got no ticket, ain't got no token, ain't got no love.
Так, є. Що тепер?
Ну, теперь очень интересный факт заправки тартара.
Угу. Какой? А.
Вот всё тот же.
Коротше,
<chuckles>
у мене є невеличка пропозиція, дорогі друзі. Тут є це. І повод.
Нашелся. Это да.
Зустрілися, між прочим.
<chuckles>
Та ладно. Я ж знаю, що ти мені і випить не даси, огірки не чіпай, пити не можна. Як можна так працювати? Давай, скільки?
Лей совсем чуть-чуть, я скажу тебе, когда остановиться.
Так, отак.
Не бойся, не бойся. Достаточно.
Угу. Зовсім трошки, да?
Да, теперь соевый соус, оливковое масло тоже по чуть-чуть. Давай я буду лить.
Дорогі друзі, поки ми розмішуємо наш тартар, подивіться невеличкий сюжет про те, взагалі, якими вони бувають, ці тартари. Слово тартар у більшості асоціюється із соусом, схожим на майонез. Насправді ж цей соус – молодший брат елегантної французької закуски. Раніше ця страва готувалася виключно з яловичини. Винахідливі французькі кухарі вигадали для тартару безліч інших не менш смачних компонентів. У будь-якому ресторані вам можуть запропонувати тартар з лосося, телятини, з морепродуктами, заправлений оливковою олією, діжонською гірчицею або тим же соусом тартар, який готується зі звареного на круто жовтка, рослинної олії і зеленої цибулі. Друзі, ми розмішали наш тартар. Тепер настав час прикрашати тарілку, на якій він спочиватиме. Недовго, звісно.
Лайм. Специально в щипцах, для того, чтобы удобно было давить.
Да.
Ну, как бы, где? Вот здесь, да? Пусть он просто лежит, это не важно.
Да, давай. Да.
Сюда ложи огурчики, складывай.
А мені подобається, коли от ви шеф-кухарі називаєте там складати салат, наприклад, да?
<chuckles>
А тартар – це теж страва, яка складається?
Мгм. Ну, можно сказать, да.
Да?
Да, мы же, видишь, куча всего, мы же его складываем, мы же его организовываем как-то все на одной тарелочке.
Ну да. Так, це треба трошки уплотнити.
Да, немножко уплотни, потом снимай кольцо.
Єсть?
Да, снимай. Идеально.
Мені подобається, що цибуля, оця ялтинська, як ми її називаємо.
Мгм.
А як вона правильно взагалі називається?
Ну да, ялтинский, крымский лук, да.
Ялтинська, да? Що вона навіть трошки по кольору підходить телятині.
<chuckles>
Треба все-все викладати?
Видишь, если не влазит, значит, немножко прижимай, как ты сделала это с огурчиками.
Угу.
Слегка совсем сок, видишь, сок выходит. Это.
Да.
А теперь надо, знаешь, надо что сделать? Вот сделай такую маленькую выемку, для того, чтобы мы туда вбили яйцо потом перепелиное. Смотри, надо постараться его размить так, чтобы не развалился у нас желточек. Оп, не развалился.
А можна я вилью?
На, вот смотри.
А,
Желательно только, ну, желточек. Так, конечно, белок будет тянуться, но тем не менее постарайся.
лише жовток, да? Угу. Добре. Ой, це схоже на роботу в годинниковій майстерні, мені здається.
Мгм.
Клас, да?
Да, снимай колечко.
Колечко, колечко, кольцо.
Мгм.
Тарілка.
Все?
Вот и все.
Друзі мої, подивіться, яка класна страва.
<chuckles>
Красива, і я вже знаю, що вона і смачна, бо я там трошки на крису під'їв.
Да, снял пробу.
<laughs> Ви дивіться рецепт, а ми будемо продовжувати це куштувати. Дорогі друзі, з великою радістю, або, як це сказали би в Польщі, з великою приємністю, <laughs> хочу представити гостю нашої сьогоднішньої програми. Це польська поетеса Анета Камінська, яка прибула до Кривого Рогу на люб'язне запрошення моєї вельмишановної колеги Олечки Хвостової, яка організовує вже котрий рік поспіль в Кривому Розі фестиваль «Руді тексти». Анета, я вітаю вас.
Dzień dobry, witam wszystkim. Jest mi bardzo przyjemnie.
Я думаю, що ви все прекрасно розумієте, принаймні ми з Анетою один одного розуміємо. Якщо виникатимуть питання, дивіться, отут внизу будуть іти такі субтитри Анетиної мови. <laughs> Оскільки Анета вегетаріанка, ми будемо готувати звичайний овочевий салат. У нас є <clears throat> два види салату для цього. Його ми будемо рвати дрібненько. Вас я попрошу, щоб ви порізали перчик, моркву і огірки. Потім ми його заправляємо соусом, який складається з оливкової олії, білого бальзамічного оцету і ще чогось. Отже, давайте приступати.
Tak.
Будемо різати і говорити. Тоді я вас попрошу, щоб ви порізали перчик, моркву, огірки. Я буду все це кришити сюди, нарву листя салату, потім ми його заправимо.
Mhm. Dobrze.
Ріжте і розповідайте про свої враження від України і Кривого Рогу.
Och, to długo by mówić o wrażeniach o Ukrainie, na temat Ukrainy, bo ja bardzo często jestem na Ukrainie. W tym roku jestem już po raz piąty.
Угу.
Byłam już we Lwowie w tym roku, w Czerniowcach, w Kijowie, Iwano-Frankowsku.
Ну, ви зазвичай до України приїздите на літературні фестивалі. Чи і так подорожуєте?
Tak. Najczęściej na literaturne festiwale, na Forum Wydawców we Lwowie też. Ale też trochę przyjeżdżam, bo mam tutaj dużo znajomych już.
Ви можете сказати, що ви в Україні популярна письменниця?
Ja muszę powiedzieć, że na Ukrainie jestem w tej chwili już chyba bardziej popularna niż w Polsce.
Да?
Naprawdę, chyba tak jest.
А як ви думаєте, з чим це пов'язано?
Naprawdę. Myślę, że z tym, że nie jestem nie tylko poetką, tylko też i tłumaczką. Tłumaczę ukraińską poezję na język polski. Publikuję antologie, wydaję książki i myślę, że to dla Ukraińców jest ważne i dlatego jestem bardziej rozpoznawalna na Ukrainie niż w Polsce.
Угу. А українська література в Польщі відома?
Można powiedzieć, że znana i popularna, bardziej proza, no ale to normalne, bo ludzie więcej prozy czytają.
Oksana Zabużko, Jurij Andruchowycz, Serhij Żadan, Taras Prochaśko, to są nazwiska, tak.
Це з сучасних, а з класиків української літератури.
No nie chciałam zaczynać od Szewczenki, tak, oczywiście, <laughs> Szewczenko czy Łesia Ukrainka.
Угу. Від Кривого Рогу ваші враження хочу почути. Що ви побачили тут, по-перше?
No, tak dużo nie zobaczyłam jeszcze, ale zauważyłam, że miasto jest bardzo długie. To dla mnie, ja pierwszy raz w życiu,
Ви знаєте, і бачите, про це говорять не тільки гості з українських інших міст, а й навіть із Польщі.
no ja nigdy w życiu nie widziałam tak długiego miasta.
Ну,
To chyba najdłuższe w Europie jest, tak?
у нас найдовше місто в Європі, да.
No właśnie, ja nigdy nie widziałam tak długiego miasta.
І у світі він займає друге місце за довжиною.
A jakie pierwsze jest? Jakie najdłuższe?
Я не знаю.
No ważne, że tak, ważne, że...
Головне, що ми є серед най-най.
To jest pierwsza rzecz. Druga, słyszałam wcześniej, że jest ziemia czerwona, że kałuże są czerwone i dzisiaj zobaczyłam czerwone kałuże. No takie rude, nie czerwone.
Ви готуєте для себе часто?
No jeśli mam...
Чи ви переважно харчуєтесь в закладах, в ресторанах, в кафе?
Ja tego tak bardzo nie lubię. Ja lubię gotować dla siebie i kiedy mam czas, lubię gotować. Ale niestety sprawa w tym, że no, kiedy pracuje się, kiedy chodzi się do pracy, wraca się późno do domu, no nie ma możliwości ugotowania obiadu.
А ким в Польщі поетеса працює?
Ha!
Поетеса?
No oczywiście, że nie. No niestety.
<laughs> Ну, в принципі, як і у нас.
No tak, to...
<laughs>
No ja akurat wykładam język polski dla obcokrajowców.
Да?
Tak, pracuję na Politechnice Warszawskiej.
Друзі мої, так в тему, нещодавно свято було, День вчителя. А я, між іншим, за освітою вчитель української мови і літератури.
<laughs> No ja polskiej. No to jesteśmy kolegami po fachu.
Да. Я чесно вам скажу, я дуже радий, що наша програма розширює свої взагалі межі і кордони, і що до нас приходять гості не лише з Кривого Рогу, не лише з інших міст України, і гості із Києва, і знані в Україні криворіжці. А до нас наша програма вже може називатися міжнародною, як фестиваль. <laughs> Тому що у нас дуже різні.
No moja obecność już powoduje, tak. Moja obecność powoduje już, że...
Анета, я хочу, щоб ви розповіли нашим глядачам свій шлях до вегетаріанства.
No ja nie jem mięsa od 3 lat. Tak naprawdę wcale nie jem mięsa od 3 lat, ale właściwie to nigdy nie lubiłam mięsa i zawsze jadłam mało. Moi rodzice jedli mięso i dla nich to było takie...
Угу. А як ваші батьки ставляться до того, що ви перейшли?
No ja teraz jestem już dorosła, już mieszkam daleko od rodziców, oni już nie mają wpływu na moje jedzenie.
А, ну да. <laughs>
Kiedy mieszkałam z nimi, to nie było możliwe. Oni nie zgodziliby się na to, bo uważali, że to jest niezdrowe, tak, że...
Ну, а дивіться, от у вас, я не знаю, як Батьківські традиції, наскільки вони міцні в Польщі, але от я пояснюю вам батьківські традиції в Україні.
Mhm.
От я живу окремо від мами, і коли я їду до неї в гості, я знаю прекрасно, що це буде свято шлунку.
Mhm.
І від мами, рівно як і від бабусі, вийти ненаїденим, ну просто неможливо.
Mhm. U nas tak samo jest. <laughs> Tak, to jest. I czasami to jest straszne, <laughs> naprawdę.
Ну, коли ви приїздите до мами, вона ж каже: доцю, ну з'їж, дивись, я тобі ось м'язка насмажила і варенички там зі шкварками зробила, наприклад.
Tak. Mhm.
Як ви відмовляєтесь?
Nie, teraz to już niemożliwe. Teraz już mama nie może powiedzieć, że zrobiła dla mnie mięsko.
А.
Już teraz wie, że...
Але ж вона все одно, мабуть, на початку намагалася це зробити, так?
Tak, na początku tak, no jak ty możesz nie jeść mięsa, zachorujesz, będziesz miała anemię, no przecież to niezdrowe, no nie będziesz miała siły. Na początku to jest straszne, no ale ja już od dawna nie mieszkam z rodzicami, więc już teraz od 3 lat tak naprawdę zupełnie nie jem mięsa. Ale kiedyś było tak, że jadłam mało mięsa, bardzo mało i kiedy przyjeżdżałam na święta do domu, no oczywiście, no kurczaczka trzeba zjeść, no jak to święta bez mięsa, no co ty będziesz jadła, no jak tak, jakąś kaszę czy warzywa, no to nie święta, tak, to nieprawdziwe.
Так тепер на свята ваша мама для вас готує окреме меню.
Albo gotuję trochę, albo ja też przyjeżdżam troszkę wcześniej i też, żeby nie robić problemu, to ja też coś gotuję sama. Niedawno byłam u mojej przyjaciółki, u której rodzina je mięso i to były jakaś rodzinna uroczystość, chrzciny chyba dziecka i robili grilla. No i grill, no oczywiście to jest mięso w Polsce. I moja przyjaciółka powiedziała tam swojej mamie, tam babci i tak dalej, że to będzie jedna osoba, która nie je mięsa i proszę zrobić grill wegetariański. Na początku to było niemożliwe. No w ogóle niemożliwe, no jak grill wegetariański? No ja mówię, mogą być pieczarki grillowane, może być na przykład kabaczek grillowany, i bardzo smaczne, papryka może być grillowana, marchewka, praktycznie wszystkie warzywa mogą być grillowane.
І це дуже смачно, до речі. Угу. Ви не їсте ані яєць, ані молочних продуктів.
Znaczy ja jem jajka, ja nie jestem weganką, nie jem mięsa i nie jem produktów mlecznych.
Угу.
Z produktami mlecznymi to było ze względu na zdrowie.
А рибу?
Rybę jem. Tak więc ja tak naprawdę nie jestem taką prawdziwą wegetarianką. Jak mówiłam, nie jem mięsa i nie jem produktów mlecznych.
Ну, тобто це у вас, скажімо так, бажання не їсти м'яса задля здоров'я чи з якихось міркувань таких там, жалко тварин, ну, тако.
Naprawdę i to, i to, bo wzięło się to, tak mi się wydaje, ja przestałam tak jeść mięso regularnie jeszcze w szkole podstawowej, kiedy byłam świadkiem, jak zabijano świnie. Ja to tak przeżyłam wtedy mocno, że naprawdę pół roku wtedy w ogóle nie jadłam mięsa. To było w domu bardzo ciężko, moi rodzice mówili, że ja wymyślam jakieś fanaberie, to są.
Później zaczęłam jeść mięso, w domu no nie było to możliwe, żeby nie jeść w ogóle mięsa, ale rzeczywiście od tego czasu bardzo mało jadłam mięsa, więc jest na pewno taki żal też tych zwierząt zabijanych, ale też i zdrowie. I po tej diecie, tak po roku, czułam się tak świetnie, tak mi dobrze było z tą dietą, że zrozumiałam, że naprawdę coś w tym jest, że naprawdę taka dieta jest zdrowa i
Тобто, коли ви стали її дотримуватись, ви відчули, що вам, ну, дійсно легше.
tak, naprawdę bardzo dobrze czułam się z tą dietą.
Мені, знаєте, ще що цікаво, що в Польщі полюбляють з українського поїсти?
No w ogóle w Polsce jest ciekawie, bo na przykład
А ще мені цікаво, чи поляки раптом не вважають, що борщ – це польська страва?
<laughs> znaczy polski barszcz jest trochę inny.
Я ні в якому разі не хочу спричинити міжнародний конфлікт, <laughs> але для мене це принципово.
<laughs> Nie, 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 ja też nie. Znaczy polski, bo jest w ogóle, znaczy jest w Polsce coś takiego jak barszcz ukraiński i to jest barszcz ukraiński, ale mamy też taki barszcz, który jest inny zupełnie niż ten ukraiński.
Угу.
Znaczy, bo nie mówimy na niego polski, ale na przykład Ukraińcy, którzy przyjeżdżają do Polski, oni mówią barszcz polski, bo on jest na tyle inny od ukraińskiego. To jest taki barszcz, ja nie wiem jakie...
Це все одно трошки не те.
<laughs> Ja nie wiem, jaka jest historia barszczu.
Ви знаєте, коли я відкриваю книжку, от я відкрив таку стару, ще там 50-х років, книжка з рецептами різних страв, вона за Радянського Союзу була ще видана, і там цих рецептів штук 30-40, і мені так, ну якось, от чесно, неприємно.
Mhm. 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 Mhm.
Є борщ український, є сибірський, московський, ленінградський. Я дивлюся, що я розумію, що за того часу, ну це може так, ми може і навіть і в рецептах впроваджували російськість в усьому, але борщ український, він один єдиний, він не може бути іншим.
Nie. No ja myślę, że może. Ja myślę, że to jest bardzo dobre, że właśnie ten...
А ви готуєте борщ вегетаріанський?
Tak, gotuję barszcz. Tak, gotuję barszcz wegetariański, bo właśnie chciałam powiedzieć, że ten barszcz polski, o którym mówimy, istnieje też w wersji wegetariańskiej.
Угу. Я хочу вам запропонувати все це вже змішувати.
To jeszcze to wsypiemy. Tak. Dobrze.
Давайте зробимо ось так.
Dobrze.
Друзі, ну я вам хочу сказати, що цей салат, він, якщо ви сподівалися, що ми з гостею з Польщі готуватимемо щось польське, ми відходимо від таких кулінарних традицій усіх абсолютно програм.
Ja nie jestem tradycyjnie polska, to nie mogło być.
Ми приготували просто овочевий салат. Я думаю, що зараз в таку, ну, не надто приємну осінню пору такий салат їсти приємно. І якщо ви дотримуєтесь вегетаріанства і здорового способу життя, якщо ви, як Сергій Єременко, їсте майонез, ковбаси, м'ясо і так далі, він у будь-якому разі піде вам на користь.
I zdrowo.
Для того, щоб цей салат все-таки був польським, Я хочу такий провести ритуал. Прочитайте над ним польського вірша. <laughs> І, ну, не, звісно, не стільки над салатом, скільки для вас, дорогі глядачі.
Dobrze.
Хочу, щоб ви ще раз відчули і почули усю красу польської мови.
Ja przeczytam, znaczy nie przeczytam, powiem z pamięci wiersz, właściwie polsko-ukraiński, bo napisałam go po śmierci ukraińskiego poety Nazara Honczara, z którym przyjaźniłam się i którego wiersze tłumaczyłam. I po jego tragicznej śmierci, w takim szoku, napisałam wiersze jakby dla niego, w jego imieniu i w jego poetyce. No i właśnie dla widzów Krzywego Rogu teraz po polsku, polsko-ukraiński wiersz. Ja, garnka, car i czar. Car i czar. Garnka, car i czar. I czar, i czar. I czarodziej, czarodziej, czarodziej się gotuje, gotuje, gotuje do drogi. Na amen, amen, amen. I trzy pacierze, trzy pacierze, pacierze, pacierze.
А, класно.
Dziękuję.
Я слухав вірші Анети на літературних читаннях і отримав величезне задоволення. Пані Ането, я хочу вам подякувати за те, що ви прийшли в гості до нашої програми. Я хочу вам презентувати книжку Лесі Українки. Ви її знаєте прекрасно, нашої класної, не просто класичної, а класної поетеси.
Dziękuję bardzo, tak, tak.
Цю книжку колись мені подарувала моя викладачка університетська. Я хочу, щоб ця книжка долучилася до такого всесвітнього <laughs> буккросінгу. Хочу, щоб вона у вас побула, щоб ви її почитали, якщо ви знаєте українську мову. І обов'язково передали комусь із ваших польських друзів.
Oczywiście.
Спасибі, спасибі вам, спасибі.
Dobrze, bardzo dziękuję, było mi bardzo, bardzo miło.
Пані Ането, мені теж було bardzo miło. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy. Serdecznie dziękuję za wszystko. Szczęśliwej drogi do Polski i do szybkiego zobaczenia. Дорогі друзі, не хочу з вами прощатися, як завжди, але треба нікуди не дітися, тому що вже там підганяють мене інші ведучі інших програм телеканалу Рудана. Хочете прийти до нас у гості, приходьте, надсилайте свої листи на адресу електронної пошти spercem@mail.ua або справжні листи на поштову адресу місто Кривий Ріг, проспект Гагаріна, 68, телеканал Рудана, програма «З перцем». Індекс 50086. Останні новини нашого проєкту дізнавайтеся на офіційній сторінці програми «З перцем» ВКонтакті. Посилання на неї ви зараз бачите на своїх екранах. Хочу вам нагадати, що партнер нашої програми – торгова марка «Добряна». Торгова марка «Добряна» – це атмосфера добра, затишку і любові у вашому домі. Люблю вас сильно! Па-па!
Дайте хтось серветку, бо у нас тут в салаті є гість. Хробачок. Да. Та. Ні, це він просто виходить не зовсім вегетаріанський. Тому.
Mhm, tak. <laughs> To niekanonicznie będzie. Taki jak z jabłka, taki robaczek.
Ага. Коля, а можеш попросити ложку у них? Бо я забув ложку взяти. Зараз ми його заправимо.
Jakieś przyprawy dajemy, czy to nieważne, tak?
Слово, jutro, завтра.
A jutro, tak.
Рано.
Rano, tak. Jest dużo takich słów.
Сходи, пожалуйста, на кухню, там девочка на коне, попроси коньяк.
Я представляю, надо срочно.
Извините, а у вас а не могли бы там коньяк просят?
Коньячку не найдется? <laughs>